Привіт! Сьогодні українці, які залишаються в Польщі і до сьогоднішнього дня працювали як ФОП, розглядають можливість переходу на єдноособову діяльність господарчу ЄДГ, що є альтернативою ФОП, але польською. Причина можливого переходу проста – це ризик запровадження ПДВ для ФОПів з оборотом понад 1 мільйон гривень. ЄДГ в Польщі можуть працювати за трьома податковими системами. Перша система – це ryczałt, спрощена система оподаткування всього доходу без вирахування витрат. Друга – це прогресивна шкала оподаткування прибутку. І третя – це лінійна шкала оподаткування прибутку. Більшість українців все-таки розглядають спрощену систему, проте вона не є аж повною альтернативою українському єдиному податку. Тому ми про це і поговоримо сьогодні. В системі Ryczałt застосовується 8 різних податкових ставок від 2 до 17%. Ставка залежить від типу діяльності, який здійснює підприємець. Якщо типів діяльності декілька, то застосовуються різні ставки для кожного окремого виду доходу. І тут ми підходимо до ключових відмінностей від України. По-перше, кожний дохід проводиться окремо, і помилки в обліку можуть призвести до застосування максимальної податкової ставки на всі доходи підприємця. Також важливою відмінністю є те, що податок виникає не за фактом надходження грошей на рахунок, а при першій події, якою може бути поставка товару або послуги клієнту. А це, в свою чергу, означає повний бухгалтерський облік, зберігання первинної документації, виписок і інвойсів і подання щомісяця або щоквартально фінансової звітності. В Україні такі деталі потрібні лише під час проходження перевірок. Все ж для ЄДГ також існують можливості оптимізації податкового навантаження. Це і часткове відрахування соціальних внесків, перенесення збитків минулих періодів та застосування податкових пільг. Але всі ці можливості потребують точного бухгалтерського обліку і досвіду. Помилки можуть коштувати дорого, і саме тому ми радимо перший час працювати з бухгалтером. У Польщі обов'язковий ПДВ при досягненні обороту 240 тисяч злотих на рік. При роботі з клієнтами з Європейського Союзу обов'язково реєструвати європейський ПДВ номер. Якщо ви маєте європейський ПДВ номер, ви зобов'язані щомісяця подавати звіти, вміти перевірити податковий статус вашого клієнта та вміти правильно нарахувати ПДВ на кожну транзакцію.
При переплаті ПДВ можна подати запит на повернення податку або зарахування його на наступні періоди. При роботі з фізичними особами з Європейського Союзу часто обов'язкове адміністрування ПДВ через систему ОСС. Тому навіть на спрощеній системі ПДВ є одною з найскладніших частин роботи бізнеса, і саме тому без бухгалтера часто обійтися неможливо. Внески в ZUS дуже схожі з українськими єдиними соціальними внесками, і вони включають в себе пенсійне страхування, страхування від нещасних випадків, страхування від інвалідності, внески в фонд праці, добровільне страхування від хвороб і медичне страхування. Соціальне страхування сплачується єдиним фіксованим платежем, а медичне страхування залежить від доходності підприємця і розділяється на три різних рівня. Також важливо зауважити, що для бізнеса, який тільки розпочав свою роботу, перші 2,5 роки доступні пільги на соціальні внески. Для порівняння ЄСВ в Україні значно простіше. Це єдина ставка для всіх груп оподаткування 22% від мінімальної зарплати. На 26 рік ця сума складає для третьої групи 5707 гривень на квартал. Якщо порівняти з польським ЄДГ, який при обороті 10 тисяч злотих сплачує ті самі 22%, але від всього свого обороту, український ФОП виглядає значно вигідніше. Якщо ви вважаєте, що відкрити ЄДГ в Польщі є складною бюрократичною процедурою, то насправді ні, це дуже схоже з відкриттям ФОП в Україні. І все можна зробити повністю віддалено, за виключенням єдине того, що потрібно особисто прийти в банк для відкриття рахунку. Український ФОП виграє в простоті бухгалтерського обліку, нижчими податками та меншими внесками на соціальне страхування. Проте ЄДГ може бути хорошою альтернативою, якщо ви проживаєте в Польщі і розглядаєте можливість легалізації вашого доходу там. Адміністрування ЄДГ дещо складніше, ніж адміністрування українського ФОП, особливо в питаннях внесків в ZUS і ПДВ. Саме тому перші місяці ми радимо скористатися послугою бухгалтера, що допоможуть уникнути помилок на перших етапах. Якщо ви потребуєте допомоги з реєстрацією ЄДГ, реєстрацією ПДВ чи розрахунком внесків на соціальне страхування, наші бухгалтери будуть раді вам допомогти. На цьому ми завершуємо. Слава Україні! Мирного вам неба!